Вітаю, любі друзі! Дуже рада, що ми в понеділок можемо з вами зібратися і вивчити Слово Боже. Сьогодні у нас буде достатньо цікавий урок. Давайте помолимось і ми будемо починати. Боже, дякую тобі за цей вечір. Дякую, що ти благословив кожного з нас зібратися, послухати, подумати над тим, що ти скажеш зараз сьогодні нам. І допоможи, Господи, щоб ми це складали не просто в розумі, а воно проникало до глибин душі і серця, і ми були здатними виконувати Твої слова. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Так, друзі, зараз розширю. Сподіваюсь, ви всі бачите. Окей, і ми з вами е, йдемо далі. Ми з вами говорили про стосунки між чоловіком і дружиною, але головне там була своя ізюмінка. Сподіваюсь, що ви її зрозуміли. І сьогодні ми перейдемо до вивчення наступного отривка. Е, наступний у нас буде кусочок, це з восьмого вірша по дванадцятий. Бачимо, які конкретні вчинки мають робити віруючі люди. Читаємо. Нарешті ж, будьте всі однодумці, спочутливі, братолюбні, милосердні, покірливі, не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на все це, що на це вас покликано, щоб ви спадкували благословення. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Ухиляйтеся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним. Бо очі Господні до праведних, а вуха його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. Наша задача – побачити практичні дії. Щоб це зробити, давайте ми з вами розберемо, як завжди, слова словникові, да, щоб розуміти, як це пов'язано з цим розумінням, до чого нас практично спонукає апостол і Господь через ці слова. Однодумці – це людина, яка має однакові думки, погляди, переконання з іншими. Спочутливі, який із співчуттям ставиться до інших, чуйний, який виражає співчуття, доброзичливе, прихильне ставлення, сповнений співчуття чуйності. Братолюбні, який проявляє до людей таку любов, як до брата. Милосердні, який виявляє милосердя, схильний, готовий до добрих учинків, які свідчать про добре, співчутливе ставлення. Покірливість – це останнє слово в цьому вірші.
Який завжди підкоряється, не суперечить, поступається в усьому, слухняний, який виконує волю кого-небудь, слухається когось, який не може чинити опір чому-небудь, не здатний перебороти щось, підвладний, який виражає покору, який легко піддається дії кого чого-небудь, підвладний людині. Дивіться, останній вірш дуже цікавий і має декілька моментів, тому що, наприклад, я була покірлива людям в церкві до, ну, щоб вам не збрехати, напевно, десь тридцяти-тридцяти трьох років. Особливо лідерам, яких я дуже сильно поважала, але потім з роками я зрозуміла, що люди роблять чорну роботу моїми роками. Я думала, що ми разом прославляємо ім'я Бога, служимо і так далі, це варто робити. А коли почала включатися, розуміла, що люди роблять чорну роботу моїми роками. Тому бути покірливим – це таке питання, яке дуже вкрай важливе, треба розуміти, коли ти підкоряєшся, з якою метою, для чого. Особисто тепер я завжди питаю, окей, я послухаюсь, якщо буду бачити мету. Яка мета? Якщо мета схожа з моєю однодумці, бачите, ми повертаємось до першого слова однодумці. Якщо моя мета – це прославлення ім'я Бога, це так, щоб іти до царства і не схибнути з цього шляху, тоді я можу підкоритися. Якщо я, я розумію, що це мене може привести, що я відійду від Бога, я слухатись не буду. Тому що я знаю себе, Бог дає таке розуміння, і я не, не хочу відпасти від Царства Божого. Тому треба бути дуже уважним. Але дивіться, до яких практичних дій нас спонукає. Тут багато чого насправді перелічено, але давайте зрозуміємо по цих словах, тому що це перший вірш, і він вже багато нам дає пунктів для того, щоб ми робили. І ви бачите, да? Ми маємо повеління мати однакові думки і погляди зі своєю церквою, служителями, тими людьми святими, якими є в церкві. Е, спочутливими, тобто бути співчутливими, ставитись до інших людей чуйно, лагідно, ніжно. Братолюбні, тобто любити людей як брата. Е, я знаю, що багато християнських родин, на жаль, мають стосунки родинні дуже погані. І брат з сестрою жутко сильно сваряться і так далі. І це дико для мене, але як є. І тому Господь каже, що, в принципі, якщо ви маєте правильні стосунки, то у вас стосунки не як у Каїна і Авеля. У вас стосунки, як у царя Давіда з його другом. Супер братолюбні. Душу готові покласти один за одного. Милосердні. Це люди, які схильні до добрих справ. Вони не бачать перед собою, що а, ну ти ж мене образив там декілька днів або декілька років тому. А-а, не дочекаєшся від мене доброї справи. Нам, каже Господь, неправильно.
Ще таке перехресне місце є. Хто не шукає, хто риється в минулому, не шукає любові в теперішньому часі. Ось така цікава думка. І ми бачимо далі по практичних діях, які в нас є. Да? Тобто ми розуміємо, що цей вірш, він є першим, він вже має під собою такі великі, серйозні кроки, на які, на жаль, сьогодні багато віруючих людей не спроможні, тому що є якісь образи, є якась конкуренція, є якесь таке дивне те, що відбувається, ти сидиш і думаєш, взагалі в церкві ти знаходишся, чи ти де. Але ви зрозуміли. Далі, дев'ятий вірш. Не платіть злом за зло. Наступне повеління – не платити зло за зло. Е, те, що зараз я бачу серед віруючих людей. Я не розумію, як це сталося, але так сталося. Люди дозволяють собі, віруючи, проклинати інших. Да, слава Богу, не проклинають святих, але проклинають інших. Е, і вони е, звертають мою увагу на той вірш, який де сказано, що е, як кого ти благословиш, я благословлю, коли ти типу, проклянеш, того і я прокляну. І, але дивіться, дивіться, нам тут сказано в десятому вірші. Нехай здержить свого язика від лихого і уста свої від говорення підступу. Дивіться, дванадцятий. Бо очі Господні до праведних, а вуха його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. Друзі, ви, я хочу, щоб розуміли, що прокльон – це має бути е, суперрідкісне, і це не просто рідкісне, це я взагалі не вживаю. Я проти цього слова. Але я розумію, що ми всі рідні, різні, і я не можу всіх порівнювати по собі. Але, знаєте, навіть випадки, коли людина е, випадково збила дитину насмерть, і батьки змогли пробачити, не проклинаючи, трапляється диво. А можна зробити інакше, починати проклинати. І Господь почує, Господь почне це використовувати, але е, що буде з вами, з тими, хто проклинає? Чи не відвернеться Боже око від вас? Тому що, знаєте, сьогодні прокльон є такою, знаєте, ніби звичкою вже серед багатьох віруючих. І мене це дуже лякає. Тому що я б не хотіла би, щоб мої діти росли в тому, що це норма. Прокльон – це не норма. Дивіться, це дуже важливо. Не платіть злом за зло. Ми вважаємо, що прокльон – це не зло. Люди, вивчіть це слово, будь ласка, і подумайте. Це одне з слов, які взагалі, ну, існують, да? Помста за помсту і тому подібне є. Але я кажу про фактичні дії, які я зараз бачу серед християн. Написано, не платіть злом за зло. Якщо ви пам'ятаєте їх перехресне місце, «Мені отмщення, говорить Господь».
Якщо я як людина беру все в свої руки, то Господь вже не прийде, бо я сам вже зробив самосуд. Ось так. Лайкою за лайку. Наприклад, коли я їду, я от мені дуже сподобалось, я коли була в Європі, навчилася їздити своїм темпом. І мені байдуже пілікають, кричать на мене, матюкаються на мене. Я, якщо є можливість, відпускаю трошки віконечко і кажу, і вам щасливої дороги, і вам яскравих благословінь. Людина така трошки не розуміє, що відбулося, тому що він же ж очікував якусь, напевно, таку віддачу, а тут бац, щось інше. Ось. І людина зразу їде далі. Дивіться, лайку за лайкою не можна. Благословляйте. Дивіться, чомусь не сказано проклинайте, чомусь не сказано ідіть відімстіть. Сказано благословляйте, знаючи, що на, на все це вас покликано. Дивіться, нас покликано на благословіння. І той, хто скаже, о, ну можна ж проклинати або щось подібне, ну можна, Господь ж дозволяє. Сказано, дві щоки можу підставити ліву і праву, а далі можу здачу дати. Да, ти можеш дати здачу. В принципі, ти можеш. І інколи в деяких випадках реально це треба зробити, але не в кожному. І отут хочу, щоб ми мали з вами розум, щоб ми мали серце, щоб ми швидко аналізували те, що відбувається, і розуміли, що найкраще буде зробити. Бачите, скільки пунктів? Ми можемо бути спочутливими, братолюбними, милосердними, покірливими, благословляючими. І там інші слова у нас ідуть. Розумієте? В різних випадках, які відбуваються в нашому житті, що ми робимо? Знаєте, що людина сіє, то вона і пожинає. І, як каже моя сестра, вона каже, ти можеш сіяти що завгодно. Просто будь-що ти можеш сіяти. Хочеш прокльон, ненависть, злобу, ти можеш це сіяти. Але тобі потім пожинати те, що ти сіяв. Саме те, що ти сіяв. От просто хочу, щоб ви це зрозуміли. Ти можеш сіяти будь-що, все, що ти хочеш, але пожинати потім прийдеться сто відсотків. Нас покликано, щоб ми благословляли. Дев'ятий вірш. Десятий. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого і уста свої від говорення підступу. Тут же мається на увазі е, е, лестощі, лицемірство, тут мається на увазі поза спиною говорити одне в лице інше, тут говорити про не дику конкуренцію, яка взагалі не має бути серед святих. Е, тут багато чого. Ненависть, злоба, обман.
Для чого нам взагалі дан язик? Дев'ятий вірш, для благословіння. Ми маємо здержувати свій язик і не пліткувати з іншими, не приймати участі в ганебних словах, фразах, думках інших людей. Хто б що б не казав. Хто б що б не казав. І знаєте, коли я багато років тому спілкувалася з глухими людьми, їм заборонили зі мною спілкуватися, тому що сказали, що Оля відлучена за єресь. Я взяла у пастора справочку і показала слабочуючим, глухим, що це брехня. У того самого пастора, про якого вони говорили, що він сказав не ходити. І вони були здивовані, що я не відлучена, і єресі в мене немає. Але люди розповсюджували. І потім їм всім прийшлося по черзі приходити до мене і просити пробачення. Слава Богу, їм розуму вистачило на це. Слава Богу. Я дуже вдячна, що в них є така сміливість. Але, на жаль, в багатьох а, людей, яких світ називає повноцінні люди, немає такої сміливості. Немає. І вже цього року я говорила неодноразово, що були деякі люди, подібна ситуація відбулася тільки серед чуючих людей. Люди пішли ці плітки, я взяла справочки і показала людям. Нема нічого, уявляєте, я маю право викладати, я маю право бути спікером. Але деякі люди ведуться на ці плітки, і в них совість не працює, вони не попросили пробачення. І це лідери, це відповідальні люди серед них є. І це дивно. Я хочу, щоб ми розуміли з вами, якщо ми риємо яму, треба розуміти, що ти сієш, то ти будеш пожинати. Ти риєш яму собі. Написано одинадцятий вірш. Ухиляйся від злого, чини добре. Шукай миру. Коли ви стоїте в крузі, де люди зараз святі, говорять про якусь людину недобрі слова, яким чином ви шукаєте миру? Ну, типу, в цьому оточенні вам зручно, вам зараз корисно бути, тому що ви розумієте, що ви щось здобудете позитивне на майбутнє вам, ну, то та інша людина, ну, постраждає та людина трошки, ну, це ж не я постраждав, все добре. Чи шукали ви миру з усіма людьми? Чи чинив ти добре в цей момент? Чи ухилявся ти від злого? Чи ти бачив тільки свою користь, вигоду від спілкування тих людей? Це таке банальне, наприклад, да? дванадцяте. Бо очі Господні до праведних, вуха його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. Знаєте, ми з вами вже говорили, читали, що Ви просите і не отримаєте, ви просите не на добро. Інколи ми, святі люди, в своїх вчинках ем, перегибаємо палку. Е, приходжу в церкву, так, я знаю, що має бути жіноча конференція, а мені кажуть, ну там жіночка не прийде, твоя подруга. Я дзвоню, набираю, а що сталося? Ну так там же буде якась там, наприклад, якась баба Катя. І що? Ну я не хочу її бачити, в смислі? А Бога ти не хочеш побачити? Чому якась баба Катя, неважливо, пастор Петя, Коля, Вася, тобі заважає зустрітися з Богом? Чому ти е, от людей ставиш вище Бога? Мало того, чому ти не пам'ятаєш в цей момент, що ти живеш в гріховному тілі так само, як ця людина? Так само. Якщо ти розумієш, що тебе образили, а не думав, чи ти, що тебе, що ти так ображаєш когось? Може, тобі теж треба якось, ну, зупинитися, подумати, чи не чиниш ти лихе, чи не відвернувся від тебе Господь? дванадцятий вірш. Господнє лице проти тих, відвернеться він. Чи не відвернувся в цей момент Господь від тебе, коли ти сказав такі слова? Бо я не прийду, бо там така, така людина. Я не буду ходити на групу, тому що мені там одна жінка сказала там щось там на групі не те. А ти перевіряв, а ти був, а ти слухав. О, я не піду в церкву, бо, виявляється, у мене пастор поганий. В смислі в тебе пастор поганий? А хто дав тобі право це вирішувати? Бачите, я хочу вам просто показати такі маленькі ситуації, вони ніби примітивні, трохи смішні, але, на жаль, це наша сучасність. Чому? Тому що ми стали оцерковленими церквами. Да, десь проходять евангелізації, там раз в рік дітям проводять якийсь табір футбольний або ще якийсь. Прикольно, молодці. Там жіночий табір раз в рік проходить, це теж евангелізація, якась масова евангелізація в місті на Різдво, наприклад, або на Пасху. Але ж церква кожного дня оцерковлена, розумієте? Ми в своє оточення не пускаємо інших людей. Ти що, бо вона ж навчить мене поганого, або він. Та ти вже вмієш багато поганого. Тебе ще чистити, чистити і чистити. І та людина взагалі не заважає. Ти сам собі заважаєш зростати і бути дорослою духовною людиною. Як пише апостол, тобі треба ще молока, як младенцю. Чому ми такі? Чому ми собі дозволяємо таке, таку поведінку чинити лихе, не благословляти? Бачите, скільки важливих практичних дій ми з вами побачили в маленькому кусочку. Восьмий вірш там взагалі дуже-дуже багато, але інші пункти теж нам допомагають.
Я хочу, щоб ви вивчили десятий вірш на пам'ять, друзі. А якщо не зможете повісти собі, хоча б хай тиждень він повисить вам перед очима, десятий вірш. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, дивіться, тут ключове слово не тільки нехай, як я, я зробила, да, бо я хотіла акцентувати увагу на діях. Дивіться, восьмий вірш – будьте, дев'ятий вірш – не платіть, десятий – нехай, одинадцятий – ухиляйтесь. Це такі глаголи, да, діючі глаголи. Але, дивіться, хто хоче любити життя та бачити добрі дні? Знаєте, сучасний світ дуже багато говорить сьогодні про те, як класно проживати це щасливе життя в любові, в насолоді, навіть віруючі цю тенденцію підняли, підхопили. Але дивіться, хто хоче по-справжньому любити життя. Ви знаєте, що багато віруючих людей проживає одноманітно сіро кожен свій день, не бачачи, що буде завтра. І я маю на увазі нестандартні дії, прокинулись, уроки з дітьми, там школа, навчання, робота, додому прийшли, обід приготували, попрали білизну, помили там щось, лягли спати. Я не кажу про банальні дії. Я кажу про насичене життя, коли твоя душа відпочиває, коли є поїздки, коли якісь групи, якісь цікаві зустрічі, вилазки, поїздки і таке все інше. Дивіться, любити життя – це не тільки проживати одноманітно, ну, те, що в тебе є по графіку. Це інше. Що для вас означає любити життя? Бачити добрі дні. Що для вас це означає? Напишіть собі. Ви будете здивовані. Але пишіть, знаєте скільки? От на одне тільки любити життя, пишіть хвилин тридцять. На наступний день візьміть другу фразу «бачити добрі дні». І півгодини намагайтеся писати. Ви будете в шоці. Ви будете в шоці від цієї практики. Перших десять хвилин ви навіть з легкістю напишете. Наступні десять вже буде важко. А останні десять взагалі не зможете написати. Але на останній хвилині прийде істина, справжня натура ваша. Те, що є, є для вас цінністю, якщо ви це зробите. Будь ласка, вивчіть цей вірш. Здержите свого язика від лихого і уста свої від говорення підступу. Що ми бачимо тут про Бога? Останнє ключове слово – це побачити про Бога. Бачите, багато моментів говориться для віруючої поведінки. Це те, що має бути просто, ви знаєте, еталоном поведінки для віруючих людей.
Але що про Бога? Про Бога ми бачимо дванадцятий вірш. Да? Нам ніби здається, тільки дванадцятий вірш говорить про Бога. Очі Господні до праведних. А звідки взялись ці праведні? До кого ця книга? До віруючих, правда? Перше Петра – це до віруючих людей. Ми вже знаємо з вами для кого. Не просто для церков, для церков, а для всіх віруючих. Неважливо, ти привітала, як ми з вами, ти єврей, ще щось. Все, для всіх, хто вірують в Ісуса Христа. Ти є праведником. І от очі будуть Господні на тобі. І вуха Його будуть слухати тебе. Але якщо я дозволяю собі лихословити брата або сестру, робити якийсь підступ, лицемірство проявляти, ось тут починається цікаво. Я власноруч роблю так, щоб Господнє лице було проти мене. Цікаво виходить. Чи готові ми до таких обставин, коли ми дозволяємо собі когось лихословити, ображати, не приходити в церкву на якесь зібрання, бо там буде якась баба Катя? Ну, серйозно, друзі. Це банально. Я кажу, деякі е, люди пишуть мені після того, як продивляться мої уроки, кажуть: Оля, такі дитячі приклади, такі дитячі приклади. А я кажу, люди, ви розумієте, що це реальність наша, на жаль. І це говорить про стан наших церков, що ми з вами всі разом, майже всі церкви, і майже, на, скажімо, щоб нікого не ображити, десь на вісімдесят п'ять відсотків це, на жаль, младенці во Христі, хоча мають бути вже дорослими, які їдять тверду піщу. Але, на жаль, цього не відбувається. На жаль. І я вам кажу життєві приклади, бо я їжджу. Їжджу по всій Україні. Зараз проїздила пів Румунії, пів Молдови. І я просто здивована, друзі. Це лихо, яке зараз є в багатьох країнах, в багатьох деномінаціях. Чому я й записую ці уроки е- для всіх? Це не конкретно для баптистів або конкретно харизматів. Ні, Слово Боже, воно для всіх. Для всіх, хто вірить в Ісуса Христа, для того мої уроки. Але я буваю в різних церквах. І мені дуже, дуже неприємно це бачити, тому я це говорю. Да, дитячі приклади. Але така поведінка більшості віруючих людей сьогоднішнього дня. Сьогоднішнього дня, друзі, нашої з вами сучасності. Коли ми з вами виростемо?
Коли ми почнемо читати Слово Боже і роздумувати над Словом Божим, не просто цитуючи е, інше місце перехресне, бо ми пригадали, а коли ми будемо практикувати Слово Боже? Дивіться, давайте побачимо практичні дії для свого життя. Як це бути однодумцем? Фактично, по факту. Як це бути спочутливим, братолюбним, милосердним, покірливим? Як це по факту не платити за злом, не лаятись? А як це благословляти? Не проклинати, а благословляти. Як це любити життя, бачити добрі дні? Як це здержувати свого язика і уста свої тримати під замком? Як це? Як це ухилятися від злого? По факту, як ти це будеш робити? У тебе є якась ситуація, як ти по факту будеш ухилятися? Що ти будеш робити? А знаєте, хочу вам сказати, коли я була в студентському суспільстві християнському, там була різна молодь. Да, корінь тримали сильні духовні люди. Спіле, то понятно. Але багато було різної молоді з різних церков. І знаєте, найулюбленіша справа багатьох членів тої спільноти було півка попити в п'ятницю. Багатьох. Я не кажу всіх, багатьох. Як це ухилятися? Я не ходила, не ходила на такі зустрічі. Але якщо ми, наприклад, ішли привітати з днем народження зранку, зробити людині сюрприз там п'ять-шість ранку, під під'їздом покричати там Вася, Аня, Маша з днем народження. Я це робила, бо це було цікаво. Це було реально приємно. Зробити комусь такий прикольний подарунок. Мені це було класно. А від іншого я намагалася ухилятися. Тобто я навмисно не приходила. Так само я кажу, друзі, коли ми бачимо, що е, ображають віруючого, неважливо, правий він чи неправий, ми не маємо права його ображати і бути спільником іншої розмови в плані того, ну да, ти ж грішив, ти какашка. Ти серйозно? А хто тобі дав це право говорити? Тільки, щоб ви розуміли, це я сказала ще м'яко. Інші люди, навіть, навіть служителя і пастора, підбирають такі слова, що людина потім не приходить в церкву. І знаєте, що потім люди кажуть? Ну, вона ж була і так не наша. Ти її образив своїми словами. Одна із ситуацій, друзі, це просто випадково було. Я їхала з дияконом в машині, сиділа дружина пастора. І коли ми поговорили, так зайшла тема, е, вирішили так підняти, а що ви думаєте стосовно іних мов, іних язиків? Я сказала, що особисто я вірю, що це є, тому що, на мою думку, всі дари, які є в Біблії, Я ніде не бачу, щоб якийсь дар відмінився. Навіть в Откровенні, в об'явленнях немає такого, щоб якийсь дар раз і немає його вже. Коли мені кажуть, ну навіть апостолів сьогодні немає. Я кажу, почекайте, апостол – це місіонер. Що роблять сьогодні місіонери? Те саме, що робили апостоли. Ви зараз про що? Тобто, що стало інше слово, значить цього дара не існує. Це неправда. Знаєте, що мені дружина пастора сказала? Що я не того духа. І тоді диякон сказав, о-о, побійся Бога. Він сказав, я не вважаю, що цей дар існує сьогодні, але так говорити ти не маєш права. Диякон нижчий за статус дружини пастора. І слава Богу цій людині, що змогла зупинити. Тому що я просто служитель, один із служителів церкви була на той момент. Цікаво, да? Як ми собі дозволяємо інколи от бац і сказати. А хто тобі дав право судити? Того духу я чи не того духу? Тільки Бог це вирішує. Те, що ми з тобою не однодумці в якомусь питанні, це не означає, що ти маєш право мене ображати. Розумієте? І таких випадків дуже багато. Дуже багато. Друзі, я хочу, щоб побачили Бога в цьому всьому і розуміли, що те, що ми дізнаємось про Бога, найголовніше. Людина, яка робить лихо, Бог відвертає своє лице. Вивчіть десятий вірш і просто на згадку собі майте. Якщо я роблю лихе, я власноруч відвертаю лице Бога від себе. Давайте молитися. Боже, дякую тобі за ці дуже цінні слова, за ці, за цей підбір настанов нашої поведінки. Це, звісно, такий реально, це друга заповідь – любити ближнього. І як важко її робити. Постійно ми читаємо в Новому заповіті різні пояснення цього, цієї заповіді. І оце один із прикладів. Я дуже прошу, щоб ми були спроможними бути такими людьми, які є дійсно братолюбивими, милосердними, співчутливими, людьми, які один одному підкоряються в добрі, в прославленні Тебе. Боже, допоможи нам ніколи не відвертати Твоє лице від нас, не робити те, що відвертає Тебе. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня, і я дякую кожному, хто був.